Усім привіт, Рено Кенго. Автомобіль перестав запускатись, був замінений стартер, але автомобіль все одно не запускається. Потрібно розібратись, в чому причина. Зняв стартер. Відео в мене є на каналі. Ось чому так крутив. Це з розборки, це рідний. Тут 10 зубів, тут 12. Я поставив міточку, порахував. Тому і він так крутив і не запускав, тому що не попадав в маховик. Тут трошки заважає патрубок, ось так його відвожу сюди і завожу стартер. І він вже ось у нас майже на місці. Зараз залишу так, щоб він не впав. Ось тут також ось цей дріт треба завести стартер, і він можна рахувати вже на місці. Направляюча на стартері встановлюємо. Вона буває і стартером знімається. Тут у нас залишилась на коробці. Наживив вже верхній болт. Ось. Стартер у нас на місці, але я не дожимав його до кінця, щоб стартер трошечки, не знаю чи видно, він трошки рухається. Щоб нижній болт Завести. Коли стартер трошки рухається, є вільний хід, тоді легше наживляти болти. Наживив болта. Зараз спробую зняти. Так. Ось. Видно, просто від руки наживив. Все далі, як зберу, будемо тестувати, як він працює. Автомобіль запускається. Ще сервіс потрібно обнулити. Заглушу і ще раз. Все, запускається гарно. Як обнулити сервісний інтервал, є відео на каналі, посилання. Заходьте, дивіться. Тепер стартер з вірною кількістю зубів. Всім вдачі, до нових відео, пока-пока.